Що то за міщетка? О, люди то.
Треба питатися, що в міщетку.
Ні-ні, що то за міщетка? <gasps> Вау!
Я собі намилилася на Францію. Тепер не пойму, що в тому Парижі, чи така погода, як у нас, чи що.
Так.
Ладні.
Але круті. Ви вже сі не позорила тими шкарпетками.
Я ще минулого року хотіла дика тут підошва.
Ай, клас.
Але просто. А які зручні, капець.
Дуже круто, слухай. Слухай, а може то би я такі б собі взяла?
Та можеш? Диви, який ладні. Колір офігенний.
А де ти то брала?
<laughs> Треба місця зняти.
Я теж хочу. Та скажи.
Посилання тобі лише. Дам тобі, дам тобі.
Посилання лиш? Давай.
Файні?
Дуже круті.
Дай тобі відданиця.
А ну, так на мене камерою хочу подивитися, як на мої гулі підуть, знаєш?
Твої гулі?
Угу.
А що твої гулі мають до моїх шльопанців?
Дай сюди. Та бо я собі хочу такі замовити.
Я їх минулому році приглядалася до них, а в тому році знайшла файність ортопедичної таку стільку. Диви, і тобі гарно.
Давай посилання.
<laughs> Добре, що не забираю.
Давай. Мені треба на розмір менше.
Та давай, мені треба дитину забирати.
Який то в тебе розмір?
38.
38.
А ну точно глянь.
Мені
Здається, 38.
38, мені треба 37.
Ну.
Посилання.
Стилка яка. Ладно.
Та взагалі такі м'ягусінькі, реально крутезні.
І легенькі. І що на гулі ти? Що?
Файно. Та супер, ти що не бачив? Ще класно, навіть на широку ногу підійде.
Добре. Все, Галинко, йди, бо тобі вода вже їде, а мене дитина чекає.
Все, щастя, здоров'я всіх сил. Ну ви зрозуміли.
Бувайте. Па.
Щастя, здоров'я, чекай посилання.
А, та я тобі скину цей.
Ну давай, давай.
Я на борщ прийду, пам'ятай?
Та добре, я приїду, я тебе наберу.
Добре.
Па-па.
Нема ради, яка ділова, дивіться. Яка ділова.